Усім добра! Хочу показати, які в мене переробочки зараз у садочку. Ви в саду у Анжеліки, і це локація Рівненська область. Бонечка, Боня, Боня, я тут. Так, тут так само, як було. А ось тут, погляньте, кардинальні зміни. Ось так я постригла свій ялівець, козацький, вроді його звати. Трошки він прихворів, але мені так подобається більше, ніж було. І сюди я пересадила хвощ, потім підійду, вам покажу зблизька. Він тут, ну, дуже гарно виглядає. Ось навіть не замітила, що починає квітнути очіток. Гляньте, як гарно виглядає тут травичка. Бачите, такими трьома кубками я її посадила. Дуже красиво виглядає, як завжди, і цей очіток варігатний. Ось тут я ще посадила з цієї сторони імперату, так як потім я оцю заберу восени звідти. Тут у мене ось таких, щоб таких було, бачите, жовто-червоно-зелених тонах. Все тут у мене дуже красиво. Гляньте, яке листя гейхери. Ось такий, бачите, виступ я тут зробила, насипала такої щебіночки малесенької. Тут ось так змінила повністю, посадила свої молодила. Ось з цієї сторони також така сама гейхерка. Ось там видно хвощ. Тут ось такі низькорослі будуть хости, ну потім будемо бачити. І ось така композиція, ось така з глечика. Ідуть ось такі красиві. Бачите? Такий колір. О, ще й розквітла, так гарно прийнялися. Ідуть ось такі красиві живучки. Так, там далі видніється у нас шавлія. І вона, бачите, ось так імпонує одна одній по кольору.
Тут буде основний акцент ця травичка потім. Не знаю до сих пір, як її звати. Ну, лишилася, як зазвичай, тут шавлія. Скажіть, ну хіба вона не красуня? Ну я просто не перестаю нею милуватися. І ось мій бересклет вистрижений ось так. Тут калину цього року вони, ну, геть ніякі. Тут так все само й залишилось. Еверголд травичка моя, молінія красунечка, ситник, також треба вже щось з ним робити, пересадити. Ось тут у мене ще з'явилися нові живучки. Ось дивіться, ці вже так гарно прийнялися, цю дуже полюбляю. Ось так. Отакий в мене ще красунчик є. От. Бачите, як гарно наросла ця рослинка, не знаю, як вона називається. Ну і, мабуть, не потішить мене в цьому році гіацинт водний. От німфейка мене дуже тішила. Ось такі, дівчатка, у мене переробочки. З часом я заберу будлейку свою красуню звідси, так як вона вже сюди зовсім не підходить, так мені здається. Ну, не знаю, почую ще вашу думку. Дякую, що були зі мною. Заходьте ще.